Привіт! Вітаю вас! І зараз я розповім про настільну гру «Кролики», локалізацію від видавництва Вудкет. Дивлячись на цю обкладинку, ви можете подумати, що це приємна, сімейна і така мила гра про кроликів. І ви дуже помилитесь, тому що це математична гра, де буде рахувати і грати за кроликів, расистів і сексистів. А! Давайте я вам побільше розповім про правила цієї настільної гри, поділюся враженнями про її компоненти і потім, власне, моїми враженнями про цю настільну гру. Тож, це в нас гра від двох до чотирьох гравців, де ви будете вибудовувати свої власні ферми з кроликами. Це в нас розклад на двох гравців, кожен отримує підказку, три ресурси по одному кожного типу, і ви на початку отримуєте п'ять карток, і за допомогою драфту, тобто вибирають, відбираючи собі картки, обираєте собі певні чотири, і ви готові починати. Першим ходить гравець, який останнім гладив кролика, він отримує отакий жетон. Для початку я вам покажу, що в нас є на наших кроликах. Тут його вказані його кольори, тут його стать, тут вказано, скільки переможних балів він принесе, а тут що вам потрібно витратити, щоб його висадити у свою ферму. Далі, тут є спеціальні його побажання. Наприклад, на цьому принаймні, написано принаймні один білий або один чорний поруч з собою. В них є побажання, кого вони не хочуть бачити поруч з собою, або кого хочуть бачити. Далі написана дія обмін, яку, якщо ви будете виконувати з цим кроликом, написано, що отримуєте. І внизу тут написані різноманітні властивості, додаткові для кожного кролика. Є властивості, які спрацюють під кінець гри, наприклад, вони приносять переможні бали за сусідніх кроликів, за ресурси на собі, або миттєво вам дають щось. Також є спеціальні кролики, які виносять до певних крамниць. Тут є три типи крамниць. І е, ці крамниці, якщо ви будете вибудовувати кроликів певного типу, з певної крамниці ви будете отримувати додаткові бали переможні. І на кожному з таких кроликів написано зростання. Там написано те, що ви будете отримувати кожен раз, коли будете робити дію зростання. І плюс є додаткові кролики з кольором Л Г Б Т, які е, ось такі райдужні, і вони підходять під будь-який колір, але вони не приносять переможних балів. Ви ходите по черзі, починаючи з першого гравця, поки хтось не виставить перед собою дев'ять кроликів е, у квадрат три на три. Після цього ви доходите, щоб кожен зробив рівну кількість ходів, і підраховуєте переможні бали. Ви отримаєте переможні бали за ті бали, які у вас зображені на ваших кроликах. Також те, що на них написано кінець гри, за це ви отримаєте переможні бали. Також, якщо у вас будуть однакові логотипи крамниць, то за чим більше крамниць ви зібрали, тим більше балів ви отримаєте. І також кожні три ресурси, що залишилися у вас наприкінці гри, це один переможний бал. І ще зарезервовані картки, ви можете резервувати в цій грі картки. Кожна з них це мінус два бали, якщо ви їх не побудували. Тепер давайте подивимося, які в нас є дії. У нас є три дії, і вони повністю розписані в нас на підказці, тому що кожна дія з багатьох пунктів складається. Дії у нас поповнення, розміщення карт кроликів і зростання.
Перша дія – поповнення. Ви можете, якщо хочете, скинути будь-яку кількість карток з руки. Після цього ви можете добрати картки до чотирьох з центру столу або з колоди. Після цього ви можете зарезервувати будь-яку картку перед собою. Ви можете мати в резерві до двох карток. Після чого ви також добираєте до чотирьох карток на руку і вже наприкінці дії поповнення ще берете два будь-яких ресурси собі з банку. І тільки наприкінці ходу картки оновлюються в центрі столу. Друга дія – розміщення карт кроликів. Воно починається з дії обмін. Якщо у вас є вже розміщена карта кролику, ви можете її скинути, отримавши те, що на ній написано в категорії обмін. Там різноманітні ресурси і додаткові бонуси ви отримуєте, які е, зображені. Якщо ви це зробили або не зробили, далі ви можете розмістити до двох карт кроликів з руки або з зарезервованих дій. При цьому вам необхідно і виконувати умови розміщення, і заплатити ресурси. Наприклад, я ось виставляю цього кролика. Він мені коштує два ось такі хвостики, і він каже, що поруч не повинно бути чоловіків. І далі можу ще одну картку розмістити. Я розміщую саме оцього кролика за два ресурси. Ось я два ресурси витратив і можу його розмістити, тому що вони підходять по їх умовах. Також під час розміщення кроликів ви можете з руки розмістити тільки одну ферму. Ви це можете робити для того, щоб пошвидше закінчити партію, щоб у інших гравців було менше ходів. І також ферма, вона підходить по всім умовам. Тобто поруч з нею легше розміщувати кроликів. Третя дія – зростання. Коли ви робите зростання, ви можете в довільному порядку активувати всі картки з здібністю зростання на вашій фермі. І також ви можете з запасу покласти по одному ресурсу на кожну картку, яка буде за ресурси давати переможні бали. Наприклад, якщо на карті написано отримати одне переможне очко за кожен огірок на цій карті, то ви в цей момент можете покласти на неї свій огірок. І також наприкінці е, дій ви скидаєте карти до чотирьох у руці, якщо у вас їх там за допомогою якихось дій стало забагато. Це й усі правила. В принципі, ви вже готові з цього починати. Просто більше вам розповім, що вам потрібно враховувати уважно ось ці умови, умови набирати ресурси, придивлятися, якщо вам не підходить картка, тоді її обмінювати, скидати ви можете, але це не дуже вигідно робити. І придивлятися до всіх купонів з умовами наприкінці гри. Наприклад, ви можете піти в стратегію зростання, і тоді комбути зростання і собі набирати, або якісь ось на кінець гри, наприклад, поруч розміщувати кроликів і від цього відштовхуватися. Загалом це досить проста за правилами гра, тут їх небагато, але тут багато нюансів через те, скільки у вас дій, і багато нюансів на самих кроликах. Давайте ж я розповім вам про оформлення цієї гри. По-перше, ця коробка неймовірно гарно виглядає. Ось це зображення дуже прикольне, воно продаюче, плюс отак воно гарно виглядає. Так, мені не подобається ця сторона коробки, взагалом Коробка, окей, е, ось це виглядає. І ось так її можна тримати, знаєте, по-різному вона готова. Тільки ця сторона мені не подобається. Але саме про коробку я можу сказати, що це одна з найбільш оманливих коробок у моєму житті. Я її можу порівняти, наприклад, з грою Root за рівнем оманливості, тому що ви тут бачите дуже-дуже милих кроликів, думаєте, ну це якась сімейка, а ні, взагалі це гра, ну це може бути пасьянс або філер для задротів, але це зовсім, ну ви зовсім отримуєте в цій грі не те, що тут зображено. Так, тут будуть кролики, але це не буде приємна гра про кроликів, це буде гра на прорахунок. Оці ресурси більш-менш вони сподобалися, мені подобається, що і на фоні, і на самому ресурсі намальовані вони. Малюнки кроликів приємні, але оформлення карток мені здалося мерзенним, і підбір кольорів, і яка тут інфографіка незручна, мені не сподобалося. Це як бали тут намальовані, ніби, знаєте, в рідкому тераформуванні Марса. Те, що кролики різних кольорів, і те, що коричневий і чорний дуже схожі між собою, треба приглядатися. Оформлення мені не подобається. І коробки, воно гарно, але не підходить. Оця сорочка гарна, і вона, типу, підходить тематично, оця ідея з іншої гри. Але ось саме оформлення карток мені зовсім не сподобалось. Воно дизайнерськи не привабливе. Я просто коли побачив, я думав, фу. Тепер до моїх вражень. Щодо теми. Коли ви дивитесь на гру «Кролики», то здається, що це гра, де ваші кролики будуть розмножуватися, бо це одразу те, що ви думаєте. Ага, кролики зараз будуть висаджувати на свою ферму, і вони там будуть плодитися. Ні, це гра не про це. Це гра про кроликів, расистів, які певного кольору тільки полюбляють кроликів, або сексистів, які не хочуть з якимось гендером поруч знаходитися. І це математична дуже гра, де взагалі тема, ну, напевно, це ж кролики, ферма і ресурси. Десь там може бути якась тема, але загалом це абстрактна гра про викладання карток з багатьма умовами. І це гра нагадує настільну гру «Курочки», тому що в неї, здається, той самий автор. І тут механіки деякі схожі, ось те, що як ви вибудовуєте картки, те, як ви викладаєте ферми, так само, як в настільній грі «Курочки». І вона така сама оманлива, що «Курочки», бо виглядає дуже мило і називається дуже мило, а це математична гра. І кролики. Але кролики ще більш оманлива, ніж крол, ніж курочки, тому що вона ще більш жорстка і тут ще менше взаємодії. Це гра взагалі без взаємодії. Взаємодія тут тільки в тому, хто швидше закінчує свою ферму, вам не треба за цим слідкувати, тому що ви не можете якусь довгострокову собі стратегію вибрати, тому що тут часто може бути таке, що вам важко знайти підходящого кролика. Так багато деталей на кожному кролику, що у вас може виникнути аналіз паралізис, тобто параліч аналізу, коли ви просто не можете, знаєте, все прорахувати, стільки варіантів дій. При тому, що я грав з новачками, було прям важко їм грати цю гру, а за дротом це, ну, вона швиденько пояснюється, швиденько грається, і це просто такий, як мені здається, пасьянс для задротів. Це точно гра, яка може комусь сподобатись. Мені ж вона здалася дивною, саме через те, що її оформлення і її дизайн мені, ну, знаєте, вони не співвідносяться, не підходять мені. Сама гра взагалі без взаємодії.
Ви просто кожен сидите і дупаєтесь на своїй власній фермі. Навіть в курочках там була взаємодія через те, що ви скидали певні картки, які могли забрати інші гравці. Тут такого немає. Тут прикольно, що у вас є різні напрямки розвитку вашої ферми. Вона досить швидко грається, якщо ви зрозумієте це. Але вона так виглядає так собі, і багато вам потрібно умов оцих дивитися, не усім це підійде. Отака в нас настільна гра «Кролики». І, як зазвичай, наприкінці відео я пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку мені нагадала кролики, це настільна гра «Арборетум». Гра, яка також оманлива. Це ніби гра про висаджання дерев, дуже гарна і така приваблива, яку ви можете запросити своїх подруг пограти. Але насправді це математична гра з купою якихось дуже дивнуватих правил, але цікавезним процесом, і там точно більше взаємодії, ніж у настільній грі «Кролики». І друга гра, яку я пораджу, це настільна гра «Крапки». Гра, у якій дуже приємна тема про собачок, тваринок, і вона сама також дуже приємна і сімейна. І там м, таке привабливе оформлення, і воно не таке оманливе, тому що і процес досить таки сімейний і привабливий в цій настільній грі. Огляди на обидві ці гри ви знайдете в описі цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.